В тій доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша грішний сил. Одна душа солдата загиблого в бою, а інша не мовляти народження в раю. І так вони розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайома. А нам у ну, стій! а як ім'я до речі, матусинки твої. Душа же не мовляти була, як чистий стій. Що то таке земля? А той боєць, Галина, повторював ім'я. Та це ж його дружина чекала, немовлять. Пливли перед очима щасливі ті роки, Як він, ще був хлопчина. Не було чудово, вагітність добрий знак. І взяв він з жінки слово, що родиться козак. А потім син в родині, країну злу прийшло. Галині очі сині зробилися мов скло. Не йди вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину, який же я біжу, як козак, як гляну в очі сину, що з'явиться в цей рік, скажу, що в злу годину я за спідницю втік, поцілував Галину і рушив на війну. А потім постріл в спину і запах полинув. Де немов я сказав, ти бережи Галинку, що краще буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів. Та буду я неупинно з тобою з перших днів. Дивитимуся з неба, як швидко ти ростеш. Доріжці, невпильний душ потік, Одні до Бога пішки, тойсь протилежний бік. Народжуються діти У воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен іти у бій, але допоки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.